Усім доброго дня. Вчора ми робили огляд на БУ 2 колінвали. Давайте нагадаю, це колінвал на двигун D245,5 і на двигун D240 243 МТЗ 8082. На турбовий і на нетурбовий 17 і 18 тисяч. Це були БУ. А також у нас є колінчасті вали нові. Почнемо ми з оригінального, мабуть. Це колінчастий вал на двигун D245,5. Оригінальний новий вал. Колінвал. Ну, він новий повністю, він ось іде такий промащений масличком. Ось таке гравіювання тут нанесено. Новий колінчастий вал. Вартість його 33 тисячі гривень нового. А далі є також Турція. Вартість 2500.
Я ж бачу, що однаково, у нас оригінально. Ну, заглушка пошла магнітолу.
Але до нього я вже бачу, треба буде докупляти шестерню колінвала.
250 гривень. Да.
Гравіювання, все нанесено. Ну, це і не промащений масличком, але він, ну, такий гарненький теж. А далі, ну, я маю на увазі акуратний, нічого там немає ніяких пошкоджень. Також є індійські вали на D240 243. Ну, ось такі чотири варіанти і беушні. Хто бажає собі встановити, це на нетурбовані двигуни, це на турбований двигун і це на турбовані, нетурбовані. Хто бажає замовити, звертайтеся по номеру телефону під відео. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. До побачення.